У нас утворилася петля, витягуємо гачок з петлі, беремо наше кільце і накладаємо зверху на петлю. Вводимо гачок в петлю, відтягуємо її трішки, зачіпаємо ниточку, перетягуємо через петлю. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його прикладаємо до кільця і обв'язуємо. Вводимо гачок під низ, зачіпаємо ниточку, перетягуємо, на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ, зачіпаємо ниточку, перетягуємо, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо по колу до кінця рядочка. Ми закінчили в'язати, з'єднуємо. Вводимо гачок під низ сюди під першу петлю. У нас на гачку є дві петлі, один, два, накид пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо ось цей другий рядочок. Накид. Вводимо гачок під низ під третю петлю. один, два, три. Сюди. Під оцю петлю ми будемо в'язати. Пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас на гачку є три петлі. один, два, три. Накид пров'язуємо через дві петлі. Накид пров'язуємо через дві петлі. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю. Знову пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. Накид пров'язуємо через дві петлі. Знову накид пров'язуємо через дві петлі. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Виконуємо два накиди. один, два. Будемо пров'язувати стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є чотири петлі. один, два, три, чотири. Накид пров'язуємо через дві петлі, накид пров'язуємо через дві петлі, накид пров'язуємо через дві петлі. Виконуємо знову два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. Один, накид, два, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок під третю петлю. один, два, три. Накид. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Виконуємо накид, вводимо гачок знову під низ під третю петлю. один, два, три. Накид, перетягуємо ниточку. Сюди пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. один, два, накид, три. Виконуємо два накиди. один, два. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, один, два накиди. В'яжемо другий стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Вводимо гачок під низ під третю петлю. один, два, три. Накид. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо. Вводимо гачок сюди під низ, під ось цю петлю, з якої пров'язували перший стовпчик. У нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ось таку петельку, пров'язуємо двадцять п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, Пров'язали, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо ниточку, затягуємо, повертаємо наш виріб на виворотний бік і заховуємо з виворотного боку ниточку. Пров'язали. В'яжемо ось цю частинку узору червоного кольору. Беремо червону ниточку, пров'язуємо п'ятдесят три повітряні петлі. Пров'язали. Ниточку ми тут відрізаємо, витягуємо ниточку, затягуємо. Беремо наш виріб, вводимо гачок ось сюди, під низ, зачіпаємо наш ланцюжок, перетягуємо, зачепили, вводимо гачок під низ, ось сюди, в цю петлю, з якої ми пров'язували. Ланцюжок зачіпаємо, перетягуємо на виворотний бік. Вводимо гачок під низ, під стовпчик без накиду, де ми з'єднували, зачіпаємо ланцюжок, перетягуємо, повертаємо на виворотний бік, вводимо під низ під петлю, накид, перетягуємо. Так перетягуємо по колу сюди, до цієї петлі. Ми перетягнули, повертаємо на виворотний бік. Ось тут у нас є наш ланцюжок, ми зав'язуємо вузлика два рази. Один, два. Ось так з'єднуємо до купки і заховуємо ниточку з виворотного боку. В'яжемо бантик, пров'язуємо сорок повітряних петель.
Пров'язали. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, накид, перетягуємо ниточку. У нас є на гачку дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, ввели гачок в другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця нашого ланцюжка. Стовпчики без накиду я пров'язала, ниточку врізала і закріпила з виворотного боку. Складаємо бантик. Будемо скріплювати за допомогою гарячого клею. Спершу ось так. І прикріплюємо зелений камінчик посерединці. Наш бантик готовий. Будемо прикріплювати камінчик теж за допомогою гарячого клею. Прикріплюємо бантик. Наш декор готовий. Дякую всім за увагу!